Доброго дня! Сьогодні ось коротеньке відео про хризантемку. Почала її живцювати. Це, звісно, ще зарано, але я роблю це для того, щоб розмножити дані два сорти, ось які в мене в маленькій ємності ростуть, і там мала кількість цих паростків, і ось вони появляються, я їх обрізаю і буду їх вкорінювати. Якщо вкоріняться, я буду потім зрізати з них ще один черенок і так продовжувати укорінення. Ось це великоквіткова хризантема, біла, пізнього цвітіння. Взагалі, великоквіткову хризантему потрібно починати, ну, живцювати, зрізати живці на вкорінення раніше, ніж мультифлору, тому що вона довше вкорінюється і розвивається повільніше. Ну, в кращому випадку це починати десь початок лютого, середина лютого. Ну, я так роблю, по крайній мірі. Як хто інше, я не знаю. Ну, можливо, хтось робить по-іншому, я роблю так. І ось мультифлора. Це теж недавно ця жовта мультифлора. Я її недавно придбала, і там ось вона стояла в будинку, повипускала трошки таких пагінців, я їх всі позрізувала і поставила на вкорінення для того, щоб надалі розмножити її і отримати більше посадкового матеріалу. Ось, вкорінюю я її в торф з агроперлітом. Не знаю, чи що вийде, тому що зараз складно з коріненням, все-таки для цього потрібно світло, а в нас з світлом дуже тяжка ситуація. Тому ніколи такого не робила, а зараз воно стоїть частково на вікні, буде стояти, щоб хоч денне світло попадало. Ну і підсвітка, звісно, буде, але ж так як наразі в нас 2 години є світло, 4 немає, то не знаю. Ну, надіюсь, що щось та вийде. Зараз живемо тільки надією. Ну, ось я їх так посадила, корневіном користуюся. Ось такий в мене корневін Грандіс, завжди ним користуюсь, він дає непогані результати. Потім оцей лоточок я отак поставила в такий пакетик, так його прикрила, і ось в такому воно у мене стані стоїть. Трошки, щоб провітрювалось, таку, ну, там не зав'язую, щоб не було, як би це, щоб гниль не пішла. А цей лоточок просто отак накрила, ось він так стоїть у мене. Ну, це тільки початок, мала зовсім кількість, це навіть і не кількість, але Таке ось. Почала вже, щоб, надіюся на якийсь результат, щоб розмножити ці сорти. Ну, ось таке відео. До побачення.